двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це
Нема.
Jamendo dot com.
Два тижні я не розумію. Передбачено коштів, значить, на водопостачання. Вона, які сьогодні, значить, зобов'язують нас зробити.
Слава Україні! Сьогодні ми провели позапланове засідання виконавчого комітету. Виклики є в зв'язку з суттєвими змінами складових тарифної політики, яка в нас є по управлінню водопровідного каналізаційного господарства. Ми переглянули сьогодні тарифну політику. Хочу в першу чергу сказати, що для населення тарифи не міняються, хоча суттєво витрати збільшилися. В основному це збільшення вартості електроенергії, яке лягає на комунальне підприємство. Ми маємо сьогодні заборгованість перед обленерго, і тому наша задача сьогодні заключається в тому, щоб максимально зменшити витрати і провести ці розрахунки. Але без допомоги держави, без різниці в тарифах це дуже-дуже складно буде. Для бюджетів і для інших тариф буде переглянений частково в сторону збільшення, але не суттєво. Тому я ще раз хочу звернутися, що за послуги потрібно платити для того, щоб комунальне підприємство могло стабільно працювати, послуги надавати цілодобово. Нас чекають випробування в зимовий період часу. Як ніколи витрати будуть збільшуватися, бо ми розуміємо, і потрібно витрати на теплозабезпечення об'єктів приміщення, і витрати виростуть по електроспоживанню. Тому я ще раз хочу звернутися до всіх для того, щоб наше підприємство працювало. Це наш вклад. Наш вклад в перемогу, наш вклад в роботу підприємства. Все буде Україна, слава Збройним силам України і слава Богу.
дві тисячі двадцять другого року.
Jamendo dot com.
Дивіться, ну наразі так, ще є законодавство, відповідно, цей.